Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, що вам потрібно почути саме зараз. Якась певна інформація, і вам потрібно на неї звернути увагу. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого, що вам потрібно почути саме зараз. Сімка мечів перевернута. Вам потрібно наразі почути те, що, можливо, ви зіткнулися з маніпуляціями, і це можуть бути, ну, навіть жорсткі якісь маніпуляції стосовно до вас. Або ви, ну, так, за збігом обставин знаходитеся в якихось сумнівних таких ситуаціях, десь перебуваєте в якихось обманах, щось, можливо, у вас якісь, якась інформація виходить на поверхню, а через це у вас, можливо, буде не вистачати вам енергії, і ви не зможете зрозуміти, що певна інформація надходить до вас спотворена. А через цю інформацію, що вам хтось її навмисно хитро доносить, не такою, яка вона є, у вас можуть виникати скандали, можливо, також якісь обмани там такі. І вам потрібно що з цим зробити. Вам потрібно негайно почути, що ви можете попасти у якісь певні неприємні ситуації через вашу неуважність або через вашу необережність. А тому вам потрібно зібратися з думками. Можливо, наразі ви випускаєте із своєї уваги якісь факти або не ураховуєте ті обставини, що ви навіть і не, ну, їх і не бачите або не розумієте, що там, де ви перебуваєте. А також вам варто почути, що, можливо, ви довіряєте не тим людям, яким ви могли б довіритися. Ви їм довіряєте, а вони вас можуть обманювати. І наразі ви повинні розуміти, що все, що було скрите від вас, може скоро прояснитися. Тож будьте готові почути те, що вам буде, ну, не зовсім приємно. А тому, якщо ви вже підготовлені, то можливо уникнути якихось певних стресових ситуацій. Другий варіант, що вам потрібно почути саме зараз. Двійка чаш перевернута говорить про те, що, можливо, щось у ваших партнерських стосунках, можливо, це стосуватиметься особистих стосунків, і, можливо, десь хтось буде з вами або хитрувати, або буде нещирим. Можливо, буде приховувати, знаєте, свої, свої істинні думочки, думки. Якісь у вас можуть бути якісь непорозуміння, сварки, або якась недовіра. Ви можете зіткнутися з обманами, або не будете незадоволені тими стосунками, в яких ви перебуваєте, або будете саме в цей день перебувати. Тому, можливо, ваша довіра до когось похитнеться, а можливо, просто ваші, ваші підозри виправдаються.
Тому через це все у вас можуть бути з'ясування стосунків, можливо, для когось ви будете розривати попередні домовленості. І що вам з цим робити? Можливо, якщо у вас на цей день десь призначена зустріч, можливо, навіть із робочих питань, то вам краще від неї відмовитися. Тому що від тої зустрічі ви будете відчувати тільки розчарування, вам доведеться під когось підстроюватися. Якщо це в особистих партнерських стосунках, то у вас будуть зовсім різні інтереси. Тому цей день, ну, цей період, який ви для себе замислили, це буде не кращий час для того, щоб ви з'ясовували стосунки, тому що це ні до чого доброго не приведе. А тому краще трішки свої емоції заспокоїте, більше обмірковуйте, можливо, вам варто підключити холодний розум більше, ніж свої емоції, щоб ви побачили ту картину ясною. І третій варіант, що вам потрібно почути? Місяць перевернутий. По третьому варіанту варто почути те, що, можливо, ви перебували у якихось таких або деструктивних емоціях, або в деструктивних стосунках, де ви, можливо, через свої ілюзії могли втратити навіть своє положення. Тобто, ну, те, що ви для себе там або надбали, або, можливо, там уже щось мали у своєму житті, то через певні залежності, які ви маєте, ви це все можете втратити. Також, можливо, ви будете стикатися з обманами, з якимись плітками, інтригами. І от те, що було скрито від вас, те, чого ви не бачили, воно також вийде на поверхню. І також у когось можуть бути проблеми із жінками або через жінок. На роботі також у вас можуть виникнути певні проблеми або із фінансами, або проблеми через повну відсутність тих фінансів. Можливо, борги про себе нагадають, або у вас буде повне нерозуміння, як вам далі діяти. Тому для вас буде така підказочка, що вам потрібно в певний період проявляти обережність і тримати свої плани у таємниці. Тобто зберігайте мовчання. Щось вийде на поверхню, вас може заставити хвилюватися і переживати, і тому у вас от, потрібно буде в цей період контролювати саме свої емоції. Також вам варто зрозуміти, що, можливо, хтось у вашому житті, інша людина, Або якась, якась така ситуація є наразі, що вона забирає у вас енергію. І тому для вас бездіяльність – це небезпечно. Вам потрібно контролювати, знаєте, свої внутрішні стани. Тобто не піддаватися на якісь залежності, не шукати, можливо, десь підтримки або щиро ділитися своїми емоціями з іншими людьми. Вам потрібен контроль над вашим внутрішнім станом. Ну, тож, будьте готові до того, що вам із тих попередніх ситуацій, які ви для себе створили в своєму житті, доведеться пожинати певні наслідки. Ну, це був третій варіант. От саме це всім потрібно було почути і саме зараз.